Доброго дня, друзі. Ну що, сьогодні в нашій державі є прецедент, да, що Маріупольська міська рада не є недоторканою в нашій державі в Україні. І сьогодні повідомлено про підозру заочно депутатки Маріупольської міської ради пані Мамаєвій, що вона завдала шкоди понад 13 мільйонів державі. І пані Мамаєва зараз знаходиться десь за кордоном, і тому ця підозра заочна. Хочу звернутися до маріупольців, да, до тих, хто працює в комунальних підприємствах, щоб ви розуміли, що вся ця компанія, да, мера, всі ці справи кримінальні, які є, вони будуть розслідуватись і всі винні будуть відповідати за свої скоєні злочини. Так що, друзі, це дуже гарна новина, тому що дуже багато маріупольців не вірили в те, що в лапках недоторканий Маріупольський горсовет може нести відповідальність. Тому чекаємо рішення суду і далі буде.